Відкритий чемпіонат Київської області та першого етапу спартакіади «Повір у себе» з параплавання відбувся у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Змагання відбулися серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушенням зору, слуху, розумового та фізичного розвитку.
Тут, звичайно, враховуючи всі вади дітей, то ми пер-, перший такий лозунг – це не нашкодити дитині. Тобто спочатку це загальні вправи, загальні е, завдання, такі укріпляючі для загальної витривалості, техніка, координація, гнучкість. Потім, коли вже дитина підростає, скажімо так, вже ми розуміємо, що вона може йти далі до рівня майстра спорту і вище, там уже, відповідно, ми, звичайно, відбираємо дітей далі і навантаження збільшується. Принцип підходу, принцип тренувального процесу, побудови тренувального процесу, якщо ми кажемо вже про спорт вищих досяжностей, то він дуже схожий зі здоровим спортом, з олімпійським спортом. Тому тут, как би, скажімо так, для дорослих спортсменів, для вже спортсменів-майстрів спорту рівня і вище, то тут ніяких поблажок як такових немає.
Участь у змаганнях взяли близько сорока спортсменів, серед них Олександра Суханенко.
Це такі змагання, які у нас часто проходять, я вже до них звикла, але я їх люблю. Тут гарна атмосфера. У мене С вісім клас, на брасі теж С Б вісім, і кроль я проплила за сорок дві секунди, а брас за п'ятдесят одну. Це не мій кращий результат, але якийсь час я плавала на двох руках і тому не встигла відновити, як скажемо, свою витривалість на одній руці. Тому, в принципі, результат непоганий, я більш-менш задоволена.
Дівчина зізнається, що надалі планує займатися тріатлоном.
Я з дитинства займаюсь таким. Вже в два роки я плавала і дуже люблю воду, моря, всі, все таке. Теж багато ми їздили. Плаванням я займаюсь вже, ну, четвертий рік пішов. І взагалі буду далі займатися тріатлоном, але плаванням продовжую. Тріатлон – це, ну, виходить один вид спорту, в якому три. Це плавання, потім велосипед і біг.
Аби взяти участь у змаганнях, приїхали учасники з різних міст України, розповідає начальник регіонального центру «Інваспорт» Юрій Кравченко.
Були тут як і дитячі змагання, так і змагання серед дорослих. Всі показали гарні результати. У нас брали участь сьогодні з декілька регіонів області, там це і Вишгород, Обухів, Київ, Бориспіль. З Херсонської області була, були спортсмени. Це не перше вже змагання в цьому році. Вже в нас були змагання взагалі в інваспорті, дуже багато видів спорту культивуються і Рік тільки починається. В планах наступного тижня ми проводимо змагання з бочі в Білій Церкві. Потім також буде у нас і плавання, і легка атлетика. Легку атлетику ми проводили вже в Броварах, в легкоатлетичному манежі. Дуже насичений календарний рік, як завжди.
Результати непогані. Ми зараз орієнтуємося не на місця, хоча там особливо дітям цікавіше зайняти місця. Нам, як фахівцям-тренерам, цікавіше абсолютний результат, тобто покращення по часу. Тому у нас є дівчата, вже зараз ми бачимо, що покращились. Одна дівчинка у нас от маленька закрила кандидата в майстри спорту України. Це дуже круто, ми пишаємося її. Тому будемо працювати. На чемпіонат України я теж сподіваюся, що наші всі основні спортсмени відібралися. Там будемо показувати свої найкращі результати. Тому працюємо.
Організаторами заходу є Київський регіональний центр «Інваспорт» за сприяння управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації і управління молоді та спорту Бориспільської міської ради. Отож, програма змагань складалася з тринадцяти видів плавання.
Кожен клас відповідає ураженню опорно-рухового апарату, тому що є більш легкі, є більш важкі ураження. Тому е, цих класів багато, майже всі показали гарний результат, тому що було багато класів, е, майже всі були в призерах, майже всі дуже багато золотих медалей сьогодні. Непогані результати, як на початку року, як в чемпіонаті області і в спартакіаді.
Отож, всіх спортсменів нагородили дипломами та медалями. Марина Грицюк, Михайло Гончар. Новини Т Р С Бориспіль.